Доброго дня! З вами Уляна. І сьогоднішнє відео буде не про ціни, а про музей Леопольда Левицького, який знаходиться у моєму селі Бурдяківці. До речі, вхід в музей безкоштовний. Хочу попросити вас поширити це відео, щоб більше людей дізнались про музей. Мені дуже хочеться, щоб у сільських музеїв було більше відвідувачів. Леопольд Левицький народився сьомого серпня тисяча дев'ятсот шостого року в селі Бурдяківці Тернопільської області. З часом Левицькі переїхали до Чорткова. Там Леопольд навчався у місцевій гімназії. Тут і помітили його малярські здібності. Та батько хотів бачити сина адвокатом і після закінчення ним гімназії у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році посилає його на навчання до Кракова на факультет права. Та Леопольд поступає до Академії красних мистецтв на відділ скульптури. Спочатку він навчався у групі відомого польського скульптора Ксаверія Дуніковського. Пізніше перейшов вчитися на графіку. В академії він навчався у відомих професорів Яроцького, Сіхульського, Пауча, Войнарського.
Ну, це, власне, дошка роботи студента Львівської академії мистецтв, його курсова робота. Він подарував її музею також і встановив тут.
Це портрет Левицького, так?
Так, це Левицький зображений.
А де ви взяли цю ляльку-мотанку?
А це робота Ірини Харатін зі Скали Подільської. Вона нам мала виставку тут, подарувала і ще отаку ляльку-мотанку. Це лялька добрих новин. Правда, наразі ще добрих новин не маємо, <laughs> але надіємося, на, що скоро вони до нас надійдуть. Така. Власне, це музей Леопольда Левицького, уродженця села Бурдяківці, заслужений діяч мистецтва Української Республіки ще. Це є скульптурний поет, портрет Леопольда Левицького роботи ректора Львівської академії мистецтв Еммануїла Миська. Це є авторський повтор. Оригінал знаходиться в музеї Леопольда Левицького у Львові.
Незважаючи на те, що Леопольд Левицький провів тут тільки дев'ять років дитячих, він підтримував зв'язки з мешканцями села і району. Власне, завдяки е, уродженцю Бурдяківців Степану Маковському і був відкритий тут музей. На цій фотографії бачимо Леопольда Левицькому в білому плащі і художників з Борщева. Зліва Марія Петрівна Роженко, справа Степан Павлович Маковський і Вировий.
Робота Леопольда Левицького, Тарас Шевченко.
Наближаються Великодні свята, то ми бачимо тут писанки роботи Люби Лесіцької, уродженки Бурдяківці. Вона подарувала ці писанки для музею. Це фотографії Леопольда Левицького, роботи фотомайстра зі Львова Олега Веденського. Він був близький, знав родину, часто бував в гостях і подорожував разом з ним. Як фотограф, фотографував переважно в різних ситуаціях. Я познайомився з ним, і він віддрукував мені ці фотографії. Зрештою, він і оригінальні речі з своєї колекції подарував музею. Часу навчання у Краківській академії.
В цьому будинку мешкав, так, Леопольд Левицький?
Так, так, так. Ну, родина його він.
А де будинок в місті Чортків знаходиться?
У Чорткові, так. В районі залізни...
Там також є музей.
Ні, залізничного вокзалу.
Немає.
Леопольд Левицький вважається художником-модерністом. Щоб побачити, чому таке сталося, тут представлені роботи його друзів і викладачів. Ви можете побачити, наскільки ці роботи відрізняються від традиційних. В цій же ж компанії і формувався Леопольд Левицький як художник. Це його товариша Jonasz Stern робота «Агресивне середовище».
Олег Васильович, а що це за хрести?
Власне, здавалося б, яке відношення мають ці хрести до Леопольда Левицького. Але він не колекціонував хрести, хрести і попросив Степана Павловича Маковського, щоб він знайшов їх десь, пошукав по району. Але так сталося, що поки Степан Павлович збирав цю колекцію, Леопольд Левицький помер. І вони залишилися в музеї в нас. Це не є оригінали, але художники жартують, що є шарж Володимира Патика, зображений Леопольд Левицький. Вище портрет Леопольда Левицького, робота його товариша по академії, Краківській академії Станіслава Осустовича. Леопольд Левицький працював в різних техніках. В даному випадку це є копії його акварелей.
А оригінали де знаходяться?
А оригінали у Львові, в Львівському музеї. Після війни Леопольд Левицький зайнявся ілюструванням книжок. В даному випадку у нас є книжка Івана Ольбрахта «Микола Шугай Розбійник». Зліва бачимо Ксерокопії робіт, які війшли. А справа можемо помітити, як працював художник над кожним образом. В даному випадку три однакових рисунки, а ввійшов в книжку четвертий варіант. Ця робота цікава тим, вона називається «В перукарні», що в зеркалі бачимо самого Леопольда Левицького в окулярах. Бачите? Це такий автопортрет, так оригінально вирішено. Цього року відзначали триста років Григорія Сковороді. Робота Леопольда Левицького, Григорій Сковорода в Переяславському колегіумі. Художник зображав одну і ту річ, декілька варіантів робив. В даному випадку це є ілюстрації до поезії Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Бачимо два варіанти одного і того ж сюжету. А ці дві зали в нас відведені для змінних виставок. Тут художники Борщівщини не тільки мають можливість показати свої роботи. В даному випадку сьогодні виставляється робота Петра Кисіля з Борщева.
На цій картині зображений куточок нашого села Бурдяківці. На цій картині зображена вулиця, яка знаходиться у місті Борщів.
А в цій залі чиї роботи?
А в цій залі знаходяться речі різних художників з різних куточків району, області. Є навіть польської авторки Юлії Миги робота. Знову ж таки Петра Кисіля. Це робота польської художниці Юлії Миги, подарована Борщівською районною радою для музею.
А наверху картина?
А знову ж таки Збреж, село Збреж, робота Петра Кисіля, борщівського художника. Тут бачимо роботи Івана Лесіцького. На жаль, художник зараз незрячий, але ми його роботи ранні маємо. Він уродженець села Бурдяківців. А це також уродженця Бурдяківців Івана Малінського. Він зараз мешкає і працює в Польщі. Він залишив досить багато робіт. Цікаві його графічні роботи, рисунок олівцем, де відображене і рідне село, і села Борщівського району. Роботи також уродженки Бурдяківців Люби Лесіцької.
Це її роботи, так?
Це і так, це її роботи.
А ці картини це чиї?
Ну, це портрет Віри, це роботи львівської художниці, натюрморт є мій.
Оці жовті квіти це ви малювали, так?
Так, так, так.
Також цікава робота Люби Никифорчин Хоми. Це є Львівський вокзал, то є ще студентська робота. Прошу звернути увагу на цей портрет. Це Степан Павлович Маковський, роботи Василя Стецька. Власне, чому він тут є? Тому що наступна зала це присвячена, власне, Степану Павловичу, оскільки він був автором ідеї і ініціатором створення цього музею, тому присвячена ціла зала його роботам.
В цій залі його роботи, так?
Так, так. Він також працював в різних техніках, бачимо тут і малюнок, і живопис, і навіть за його ескізами майстри Горошівського склозаводу виготовляли скляні речі. Культурний портрет батька, його роботи. Цікавий портрет Лесі Українки, досить оригінальний такий. На цій картині художника зображена його родина. Батько, мати, він, брат зі скрипкою, сестра з віночком.
Скрипка, яка зображена на картині.
Так.
Це робота Степана Маковського. Це він з дерева робив, так?
Топо, так, тополя то є поезії Тараса Шевченка.
Це композиція, довоєнна робота Леопольда Левицького, подарунок музею Івана Лівінського. Це одна з трьох робіт, які він подарував музею. Правда, вони ще не описані.
А де Іван взяв цю роботу?
А він на... по інтернету десь на сайті Віоліті, є такий сайт, і він там знайшов і викупив.
Він викупив.
Так.
Угу.
Так. То такий аукціон інтернетівський. Загалом це виставка заслуженого художника України Івана Балана з Чернівців. Він сам уродженець села Стрілківці Борщівського району колишнього. Він графік, закінчив поліграфічний інститут у Львові. Дуже багато в нього книжок оформлено, ілюстрацій до робіт, до новел, до оповідань, до романів. Власне, нам цікава оця робота під оборогом, бо це є ілюстрація до оповідання Івана Франка «Під оборогом». І чим вона цікава для нас? А тим, що е, також ілюстрував це оповідання і Леопольд Левицький. От ми маємо якраз ескіз Леопольда Левицького до цього оповідання. Тому це, власне, нам і цікаво, ця робота. Це також ілюстрації до оповідань. Взагалі до поеми «Мойсей» по центру і «Сойчине крило», також Івана Франка. Це екслібриси. Він майстер екслібрису, має дуже багато їх. Приймав участь у міжнародних виставках.
Хто побудував цей музей? От хто захотів створити музей?
Ну, це ініціатором був, я вже казав, Степан Павлович Маковський, а будувалося колгосп будував.
Маковський – це мешканець нашого села, так?
Уродженець, так, бо він мешкав потім в Борщеві, але народився тут, батьки його мешкали, брат, сестра.
І він захотів зробити музей імені Леопольда Левицького.
Ну так, він знав Леопольда Левицького особисто, власне, там на тій фотографії він поряд з Леопольдом Левицьким. А аграрне підприємство тоді ще було, то відкрили його в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Музей відкрив, так?
Музей, так.
А у вас також прізвище Левицький. Це ви родичі чи ні? Чи так співпало?
Я завжди кажу, що ми на землі всі родичі. <laughs> Ні, це так співпало. Правда, воно десь підводило до того. Я навчався в Львівському політехнічному і попід вікна квартири Леопольда Левицького ходив на навчання.
Ні.
Знав, що є такий художник родом з Борщівщини, але особисто не був знайомий.
А звідки взялись от ці експонати Левицького? Це хто їх збирав?
Ну, це, власне, заслуга Степана Павловича Маковського. Тут частина його робіт він подарував, частину роботи різних художників. Частина є просто копійних матеріалів.
А от в інших залах виставляються інші художники. Це вони самі вас знаходять, чи ви їх знаходите, щоб вони у нас виставлялися?
Переважно приходиться мені шукати їх, чимось зацікавити. Але в основному це є Борщівщини, художники Борщівщини. З Чорткова також виставка була художника Сергія Бондаря.
Олег Васильович, як ви думаєте, в Україні так само відносяться до музеїв, як за кордоном, чи ні? Люди так само відвідують в Україні музей?
Повинен сказати, що залежить від рівня музею. Сільські музеї, вони трошки в тому плані є з відвідуванням не дуже просто. Хіба що хтось. Звичайно, шукаємо, робимо рекламу, але село є село.
Ну от для того, щоб, наприклад, наш музей відвідали, це потрібно зв'язуватися з ким? З екскурсоводами, що привозили сюди людей?
Так, так, так. Дехто по дорозі також, що заїжджають. В гості хтось приїжджає сюди. Але в основному діти відпочивають на турбазі, то екскурсії проводимо з ними. Наші діти досить активно тут відвідують музей.
Чи потрібні спонсори на підтримку музею?
Ну, звичайно, що потрібні, <laughs> ніколи не відмовимося.
Але також не дуже
Ну, але музеї треба підтримувати, правильно?
є. Власне, ми, працівники, є спонсорами музею в якійсь мірі.
Все, дуже дякую вам за екскурсію.
Так. Дякую вам.